Привіт! Сьогодні ми будемо працювати з агентом, який саджає дерева. Дивіться, в мене трошечки старіша версія у Майнкрафті, і в ньому є такий момент, що коли агент саджає там щось, він може удобрити, самостійно може удобрити з допомогою коду це кістковим борошном. Але в новіших версіях, починаючи, по-моєму, з 19-ї, він це вже робити не може. Проте останнім часом дуже активно оновлюється Майнкрафт, і давно вже не оновлювали саме кодбілдер. Тому є ймовірність, що буквально ще кілька там місяців, і, можливо, це все баги пофіксять сам Mojang, і у нас вже буде працювати ця можливість. Тому я вам покажу, як ми можемо без кісткового борошна працювати, а також покажу, як можна використовувати з кістковим борошном, якщо в майбутньому Майнкрафт все-таки оновить і виправить цю проблемку для нових версій. Так, перш за все ми створимо новий код, літера C, програмуємо новий проект. Це у нас агент саджає дерева. Так, і запускаємо. При запуску нам не треба, при команді чату агенту, нехай буде у мене ще окремо все ж таки агент телепортуватись до гравця окремим кодом, бо, можливо, я буду ще його тестити якось. Так, агент при команді чату. Так, це в мене буде дерева. Так, значить, агенту ми даємо в інвентар дерево якесь. Так, що це може бути? Ну, нехай буде паросток акації. Знаємо, що в Майнкрафті дерева навколо цього дерева не повинно бути два блоки простору з усіх сторін, і для наступного дерева два блоки простору. Тобто між деревами має бути хоча б 4 блоки відстань. Значить, ми зробимо про всяк випадок 5, тому що дерево, 4 відстані і дерево, тому краще оце наступне дерево робити на п'ятому кроці. Значить, ми робимо агент, перемістити вперед. Ой, ми ж його не посадили. Посадити треба. Розмістити вперед. Так, коли розмістили його вперед, посадили, перемістились вперед на 5 кроків і знову беремо розмістити вперед. Так, дерева готові. То тепер, в принципі, можна було взяти в цикл. Так, отак. Так, що ж мені два дерева? Мені ж недостатньо до дерева. Так, я візьму отак от в цикл, переміститись вперед і розмістити дерево. І тут скільки разів я тут поставлю собі, стільки дерев у мене буде рости. Так. Телепортую до себе агента. Ось він. І запускаємо. Команда дерева. Дерева пішов саджати.
Красунчик працює. Так, дерева посадив. Давайте тепер я для своєї версії покажу, як працювало раніше борошно, поки що можете спробувати, може ви коли дивитесь це відео, вже все оновлено і все працює. Так, якщо я візьму і додам сюди ще борошно, значить, тоді мені треба оцей цикл ставити ось сюди, і все, що я розміщу, я буду ставити вже всередині циклу. Ще беру агент, перед кроками вперед міняю ось це дерево на борошно. Ага, воно не тут, якщо його тут немає, воно в предметах. Предмети я беру в блоках з фіолетового кольору. Блоки, ось є там предмет, бачите, предмет залізна лопата. Так, він у мене використає предмет борошно, до речі, може він тоді не розмістити вперед, а хоча треба, щоб розмістити вперед. Може це має бути... Ну, я зараз спробую. Так, розмістити вперед. Взагалі раніше працювала розмістити вперед. Ось таким чином. Так, значить, перевіряю себе. Посадив дерево. Так, є ось воно. Потім в інвентарі борошно розмістив вперед. Зробив кроки і повторюється. Так, має працювати. Значить, я знову до себе телепортую агента і запускаю дерева. Бачите, у мене розміщує борошно. Не сильно почало діяти. Так, може я просто поміняю дерева? Ну, якщо я зараз візьму не це, а березу, по-моєму, береза швидше росте. Ага, до мене. Ну, принаймні видно, що він борошно застосовує. Дерева в них взагалі трошечки повільно в Майнкрафті. Але як... О, бачите, береза все-таки швидше. Але є в Майнкрафті, якщо з допомогою хімії робити, там є супердобриво, то воно трошечки все ж таки швидше працює, аніж кісткове борошно. Але тоді агенту треба вручну давати, тобто тоді треба ловити агента, брати його певну комірку, активувати цю комірку, наприклад, комірку там номер 2, і цю другу комірку ставити ось те супердобриво, бо ми його робили ось так, в коді його нема.
І тоді він буде кодом будувати, бо ми йому вручну поставили цей предмет в інвентар. Так, ось ми сьогодні працювали з деревами. До речі, ви можете тут комбінувати, поставити, наприклад, ще якісь квіточки, тобто, щоб він з кожним кроком щось ставив. Наприклад, він не робив переміститися кроків, 5 кроків вперед, а всередині, зараз я покажу, там, поки що залишу, це борошно поки теж воно нам не треба. Так, візьму, наприклад, агенту в інвентар, додам якусь квіточку, так, або ромашка, і розмістити її вперед. Ага, я крок не зробила вперед. Ось тепер я переміщу крок вперед. Сюди перемістити вперед на 1. І я таких зроблю ромашечок, ну, наприклад, ну, хай буде 4 ромашки. І після цього ми знову крок вперед. І тоді знову посадить нове дерево. По ідеї так має бути. 12 разів повторить такий візерунок. Дерево, 4 ромашки, знов дерево. Так, давайте перевіримо. Телепортуємо до себе агента. Запускаємо код. Ось, пішли ромашки, дерева. По-моєму, все класно. До наступних зустрічей!